І дивися, як я вже без тебе йду, каже мені вона. І плач, плач, я плачу, тихенько схлипуючи. І що я робитиму тепер без тебе? питаю без надії. Будеш купатися в сльозах, з наголосом на «О» відказує вона. Мій плач межує зі сміхом. Плач так, щоб мені сподобалось. Наказує моя улюблена трирічна племінниця яй. Уся родина душиться сміхом, я теж не стримуюсь, регочу і цим остаточно руйную нашу традиційну мізансцену сцену прощання. Я не невдоволена, але я підхоплюю її на руки, підкидаю до неба. Спочатку вона кричить, а потім сміється. Я садовлю її в машину і відвожу додому. Дорогою назад думаю, що у кожній рисочці, у кожній інтонації цієї маленької, цієї дівчинки струменить чарівлива і безжальна жінка. І її хлопці, думаю з усміхом. Тоді згадую останню її фразу і завмираю у захваті, яка потрясаюча назва для повісті. Плач, так, щоб мені сподобалось.